Острів, на який потрапив Пік, був безлюдний, мишей на ньому не було. Жили тут тільки птахи, тільки змії та жаби, яким нічого не варто було перебратися сюди через широку річку. Пік мав жити тут сам. Славнозвісний Робінзон, коли він потрапив на безлюдний острів, став думати, як йому жити самому. Він розсудив, що спершу треба збудувати собі будинок, який захищав би його від негоди і нападу ворогів, а потім став збирати припаси на чорний день. Пік був усього лише мишеням, він не вмів думати. І все ж таки він чинив саме так, як Робінзон. Першим ділом він заходився будувати собі хатку. Його ніхто не вчив будувати. Це було у нього в крові. Він будував так, як будували всі миші його породи. На болотистому лузі ріс високий очерет упереміж з осокою. Відмінний ліс для мишачої споруди. Пік вибрав декілька очеретин, що росли поруч, вліз на них, відгриз верхівки і кінці розщипнув зубами. Він був такий маленький, легкий, що трава легко тримала його. Потім він узявся за листя. Він залазив на осоку і відгризав лист біля самого стебла. Лист падав, мишеня злазило вниз, піднімало передніми лапами лист і протягувало його крізь зціплені зуби. Розмочалені смужки листя мишеня тягло нагору і спритно влітало їх у розплещені кінці очерету. Воно залазило на такі тонкі травинки, що вони гнулися під ним. Вона зв'язувала їхні верхівки одну за одною. Зрештою, у нього вийшла легка хатка, дуже схожа на пташине гніздечко. Уся хатка була завбільшки з дитячий кулак. Збоку мишеня зробила вхід, усередині виклала мохом, листям і тонкими корінцями. Для ліжка воно натягало м'якого теплого квіткового пуху. Спаленька вийшла дуже гарною. Тепер у Піка було де відпочити і сховатися від негоди та ворогів. Здалеку найпильніше око не могло б помітити трав'яне гніздечко. З усіх боків приховано високим очеретом і густою травою. Жодна змія не досталась би до нього, так високо воно висіло над землею. Краще вигадати не міг би і сам справжній Робінзон.
Минали дні за днями. Мишеня спокійно жило у своїй хатці. Воно стало зовсім доросле, але виросло дуже мало. Більше рости йому не належало, тому що Пік був з породи мишей маленьких. Ці миші ще менші на зріст, ніж наші маленькі сірі хатні мишенята. Дні ставали коротшими, ночі холоднішими. На злаках дозріли зерна, вітер кидав їх на землю, і птахи зграями зліталися до мишеняти на луг підбирати їх. Піку жилось дуже ситно, він з кожним днем гладшав. Шерсть на ньому лисніла. Тепер маленький чотириногий Робінзон влаштував собі комору і збирав до неї запаси на чорний день. Він вирив у землі нірку і кінець її розширив. Сюди він тягав зерна, як до льоху. Потім цього йому здалося замало. Він вирив поруч другий льох і з'єднав їх підземним ходом. Пішли дощі, зверху земля розм'якла, трава пожовкла, намокла й поникла. Трав'яна хатка Піка опустилась і висіла тепер низько над землею. У ній завелася цвіль. Жити в гнізді стало погано. Трава зовсім полягла на землю, гніздо прикметною темною кулькою висіло на очереті. Це вже було небезпечно. Пік вирішив перейти жити під землю. Він більше не боявся, що до нього в нірку заповзе змія або що його потривожить непосидючі жабенята. Змії й жаби давно кудись зникли. Мишеня вибрала собі для нірки сухе затишне містечко під купиною. Вхід у нірку Пік влаштував з підвітряного боку, щоб холодне повітря не задувало йому хатку. Від входу йшов довгий прямий коридор. Він розширювався в кінці у невеличку круглу кімнату. Сюди Пік натягав сухого моху і трави, влаштував собі спальню. У його новій підземній спальні було тепло і затишно. Він прорив з неї під землею ходи в обидва свої льохи, щоб йому можна було бігати, не виходячи назовні. Коли все було готове, мишеня щільно заткнуло травою вхід до своєї повітряної літньої хатки і перейшло до підземної. Птахи більше не прилітали клювати зерно. Трава щільно лягла на землю, і холодний вітер вільно розгулював по острову. До того часу Пік жахливо розтовстів. Якась млявість на нього напала, йому ліньки було багато ворушитися, він усе рідше вилазив з нірки.
Якось вранці він побачив, що вхід до його житла завалило. Він розрив холодний пухкий сніг і вийшов на луг. Уся земля була біла, сніг нестерпно виблискував на сонці, голі лапки мишеняти обпікало холодом. Потім почалися морози. Погано довелось мишеняті, якби воно не запасло собі їжі. Як викопувати зерна з-під глибокого мерзлого снігу? Сонлива млявість все частіше охоплювала Піка. Тепер він не виходив зі спальні по два, по три дні та все спав. Прокинувшись, йшов до льоху, наїдався там і знову засинав на кілька днів. Назовні він зовсім перестав ходити. Під землею йому було добре. Він лежав у м'якому ліжку, згорнувшись у теплий пухнастий клубок. Серце його билося все рідше, все тихіше, дихання стало слабким, слабким. Солодкий, довгий сон зовсім здолав його. Маленькі миші не сплять усю зиму, як бабаки або хом'яки. Від довгого сну вони худнуть, їм стає холодно, тоді вони прокидаються і беруться за свої запаси. Пік спав спокійно, адже у нього було два повних льохи зерна. Він і не здогадувався, яке несподіване нещастя згодом трапиться з ним.